Привіт, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І сьогодні ми трошки поговоримо про діяльність російського флоту у Чорному морі та ступінь його загрози для Одеси та Миколаєва. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, вчора, 26 квітня, у Чорному морі перебувало майже 10 російських кораблів, з яких 4 були носіями крилатих ракет «Калібр». Це були два надводні кораблі та два підводні човни. Вночі на 27 квітня з одного з цих підводних човнів завдали ракетного удару по місту Миколаїв, випустивши 4 ракети «Калібр», які на наднизькій траєкторії пролетіли до міста і вдарили по житловим будинкам, внаслідок чого були сильні пожежі, знеструмлений один з районів міста, одна людина загинула та ще більше як 20 були поранені та опинилися у лікарні. Після цього росіяни змінили свій склад корабельного угрупування у Чорному морі, і сьогодні, 27 квітня, там перебувають 7 російських кораблів, серед яких 3 надводні носії крилатих ракет «Калібр» з загальним залпом до 24 ракет. Тобто два підводні човни після цього ракетного удару по Миколаєву забралися геть до Севастополя. Тому ми не можемо якось недооцінювати ступінь загрози від російського флоту, і він здатен завдавати поки що навіть точкові ракетні удари по українським містам і по Одесі в тому числі. І тут я хочу нагадати, що росіяни планують приблизно з 15 травня, тобто вже за 2 тижні, розірвати зернову угоду, тобто ту угоду, яку вони підписали разом з Організацією Об'єднаних Націй та Україною з різних сторін, яка гарантувала безпеку портових міст, зокрема Одеси, Чорноморська та Южного, в обмін на те, що Україна отримує можливість вивозити зерно та іншу аграрну продукцію з своїх портів. Такі самі умови отримувала і Росія, але Росія не змогла ними скористатися. Тому поки що все. Слідкуємо за діяльністю російського флоту. До побачення. Слава Україні!